Шановні члени виконкому, шановні присутні, на сьогоднішнє засідання виконавчого комітету прибуло 8 членів виконкому. Які будуть пропозиції по початку роботи?
Розпочати.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Чергу денну всі отримали?
Так.
Є які питання по чергі денній?
Немає.
Затверджуємо?
Так.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Шановні присутні, <clears throat> в Україні так розпочався Національний тиждень безбар'єрності. Щорічна інформаційна кампанія триває з 19 по 25 травня. Мета цього тижня – сприяти формуванню в суспільстві культури безбар'єрності через підвищення обізнаності, мотивації до змін і популяризація позитивних прикладів рівності можливості для всіх. Безбар'єрність – це коли кожна людина, незалежно від віку, інвалідності, статі чи інших обставин, <clears throat> особливостей, може вільно пересуватися, навчатися, працювати, подорожувати, користуватись онлайн-послугами, також впливати на життя громади та країни. Це зручність, повага та врахування потреб кожного і кожної. Безбар'єрність – це коли можемо. Національний тиждень безбар'єрності відбувається в межах реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні. Ця програма до 2030 року розроблена за ініціативою першої леді України Олени Зеленської. Наразі апаратом виконавчого комітету так плануються заходи додаткові, плюс до того ще хочемо провести опитування в громаді, яке ставлення до безбар'єрності в нашій територіальній громаді. Так, шановні члени виконкому, так, тоді переходимо до розгляду питань. У нас перше питання про затвердження плану заходів щодо організації роботи Із складанням прогнозу бюджету Новоолександрівської сільської територіальної громади на 26-28 роки доповідає начальник фінансового відділу Надія Шмалько. Будь ласка.
Добрий день всім. Рішення всім направили майже 2 неділі назад. Кому цікаво, той, мабуть, побачив, що є зміни в бюджетному законодавстві, так як у 2022 році було припинена стаття закону щодо складання прогнозу на 3 роки.
Угу.
З 2005 року ми вже бюджет будемо складати на 3 роки – 26, 27, 28. Тому прошу затвердити заходи по виконанню бюджетної статті бюджетного кодексу, а також всім долучитися до цієї роботи, планувати бюджет вже будемо, як і до військового вторгнення, на 3 роки.
Угу.
Готова відповісти на які питання, кого це цікавить.
Є питання?
Ні, нема.
Немає? Затверджуємо рішення.
Так.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Про надання дозволу на місце розташування розміщення зовнішньої реклами доповідає В'ячеслав Візер, начальник відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та цивільного захисту апарату виконавчого комітету Новоолександрівської сільської ради.
До Новоолександрівської сільської ради з заявою звернувся мешканець села Волоського Гарбуз Андрій Миколайович і на своїй земельній ділянці він хоче встановити рекламний щит.
Угу.
Земельна ділянка знаходиться в селі Новоолександрівка за вулицею Малина, це колишнє поле Уманське, якщо хто знає.
Угу.
Значить, всі документи згідно закону України про рекламу були надані. В принципі, він на своїй ділянці.
Так.
Питань таких немає, тому було прийнято підготовлено проект рішення. Виконавчий комітет сільської ради вирішив: перше, надати фізичній особі Гарбузу Андрію Миколайовичу реєстраційний номер картки облікової картки платника податків та інших обов'язкових платежів такий-то, дозвіл на місце розташування рекламного засобу та його розміщення у вигляді стаціонарного рекламного засобу, рекламного щита розміром висотою від рівня землі 4,7, довжиною 4, шириною 1,2 метра. За адресою Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Новоолександрівка, земельна ділянка з кадастровим номером, номер вказаний в вашому проєкті.
Угу.
Терміном на 6 місяців. Друге, відділу з питань житлово-комунального господарства, благоустрою надзвичайних ситуацій та цивільного захисту відділу підготувати дозвіл на розміщення реклами, надати його заявнику для погодження з зацікавленими службами. Згідно вимог пункту 4.5, 4.7 положення про порядок розміщення зовнішньої реклами на території Новоолександрівської сільської ради. Третє. Після надання сільську раду заявником узгоджених дозволів прийняти рішення про укладення договору на оплату за розміщення рекламоносія згідно розрахунку оплати за рекламоносії та підготувати і укласти договір з фізичною особою Гарбуз Для оплати за розміщення зовнішньої реклами. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів сільської ради Володимира Кравченка. Все правильно. І сам дозвіл, в принципі, там немає ніяких комунікацій, це дозвіл буде підписуватися тільки сільським головою, проблем там немає.
А що рекламувати буде? Реклама чого?
Я так розумію, що вони там викупили ту земельну ділянку і там буде рекламуватися, вони там будуть котеджне містечко будувати.
Ну не согласовують. Вони можуть що хочуть. Ну просто ми ж не согласовуємо. Вони можуть рекламувати що завгодно.
Да.
Ну як?
Ми, щоб це була платна послуга. Щоб...
Ні, я понимаю, ну
Ні,
Ні, ну,
якщо вони написати, що Вася дурак, или що що-нибудь, ну.
Сергійович, ну, є.
ну вони перевіряють зміст реклами.
Ні, я кажу, ну вони ж можуть, це ж хтось регулює, що повинна рекламувати.
Ну,
Ну, звісно, зразок він надає, що
конечно,
А, ну я не бачу,
буде розміщено.
Так.
колишні, я не бачу, буде надаватися зразок чи ні?
Так.
буде, ну, я по-другому не буде.
Там у формі, у порядку надання, там є такий пункт, що надати.
Ну да, подожди.
Я
Не получилось так, що ми щось
Реклами.
Приймаємо рішення.
розрішили
Так.
Хто за, тоді прошу проголосувати.
рекламувати неподільно.
Ніяка амбулаторія не прорекламує.
Прошу опустити, проти, утримали, приймається.
Амбулаторія ніяка прорекламує, хрестиками ноликами.
Про затвердження рішення комісії з обстеження та фіксації фактів пошкодження об'єктів інфраструктури та визначення вартості їх відновлення на території Новоолександрівської територіальної громади доповідає начальник юридичного відділу Артем Архипенко.
Шановні колеги, як вже було зачитано та скинуто на електронну адресу всім членам виконкому, це затвердження рішення комісії про відмову, оскільки щодо зруйнованого знищеного майна, оскільки у людини право власності на будинок виникло лише після прильоту. Тому ми затверджуємо рішення комісії про відмову. На момент прильоту не було права власності на будинок у людини, яка постраждала внаслідок цієї агресії. Тому прошу підтримати.
У мене пропозиція є.
Да.
Ви там посилаєтеся на рішення виконавчого комітету про затвердження проекту порядку надання цих дозволів. А я пропоную, щоб ссылка в констатуючій частині конкретно була на порядок надання. Пункт такий-то. Якщо там не відповідає, бо в порядку там прописано, коли є пакет документів наданий і так далі, і так далі. Тобто, відповідно до порядку надання, затверджено рішення виконавчого комітету від такої-то дати, за таким-то номером, пункт такий-то. І тоді зрозуміло буде, людина заходить на сайт будь-яка, читає і бачить відповідно до чого, де є порушення цього порядку. А так трішки незрозуміло. Ну, відкриваємо, ну, затверджений порядок, а який пункт порушений? То в мене така пропозиція.
Угу.
Додати, ні, не додати, а змінити, змінити в статуті.
Там ще згідно чинного законодавства, Тетяна Анатоліївна, там ще ссылка є згідно законодавства, там, де ми так приймаємо таке рішення, тому що якщо в порядку про нерухоме майно, там було чітко прописано щодо того, якщо зруйноване майно і немає права власності, то згідно порядка про нерухоме майно ми повинні давати відмову.
Угу.
Орган, який приймає рішення, і комісія, яка приймає рішення.
Угу. Ну так, значить, один тоді є такий-то пункт порушення порядку надання, такий-то пункт, і є відповідно до чинного законодавства.
Угу.
Більш детально.
Є питання ще? <clears throat> Приймаємо змінами, так? Да?
Угу.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Дякую. <clears throat> Про взяття на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, доповідає Ольга Пчельникова, головний спеціаліст юридичного відділу.
Добрий день, шановні члени виконкому, присутні. До вашої уваги було надано два проекти щодо про взяття на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. У мене є пропозиція проголосувати пакетом за два рішення, тому що це дві сім'ї внутрішньо переміщеної осіб, і вони задали одні й ті ж документи, які повинні бути, і прийняти, взяти їх на квартирний облік. Бех Ольгу Едуардівну разом з сім'єю із 5 осіб та Шулік Михайло Романович, теж 3 особи проживають разом з ним. Прийняти на квартирний облік.
Нема заперечень?
Шулік у нас ще воює, а Бех багатодітна сім'я, яка проживає в садовому товаристві.
Так, хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Дякую.
Дякую. <clears throat> Слідуюче питання – затвердження завдань по розробленню комплексного плану просторового розвитку територіальної громади. Доповідає начальник відділу з питань земельних відносин Олена Хлопенко. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Вам надсилався проект рішення про затвердження завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Новоолександрівської сільської територіальної громади Дніпровського району Дніпропетровської області. Це завдання затверджено засіданням робочої групи, яке відбулося 16 травня. Далі у нас процедура, ми його затверджуємо виконкомом, і наступний крок після затвердження виконкомом буде розміщення завдання через Прозоро на Визначення переможця, хто нам буде робити це саме комплексний план, згідно затвердженого завдання. Тому прошу підтримати.
Питання є. А скажіть, будь ласка, ну, обговорення 16 числа, вірніше, на засіданні робочої групи 16 числа в п'ятницю, да? Чи були враховані, чи поступали взагалі то пропозиції від представників громади?
Звісно. Дивіться,
І так, і ще, будь ласка, якщо можете сказати, то скільки? Це для того, щоб просто зараз нас слухають мешканці громади, ті, які не були присутні на засіданні цієї робочої групи, і їм теж цікаво буде послухати, чи враховані пропозиції представників громади. Дякую.
звісно, наше обговорення почалося ще в березні, були повідомлення на офіційних сайтах про прийняття пропозицій, про те, що ми будемо розробляти завдання на розробку комплексного плану, тому ми приймали пропозиції. Останні, ну, воно йшло блоками. Спочатку пропозиції на підготовку завдання, потім була стратегічна сесія 8 квітня проведена за участі громадськості, в тому числі були присутні. Після цього протокол стратегічної сесії був розміщений на офіційному сайті, і по законодавству 10 днів після розміщення приймалися пропозиції від громадян, які теж враховані в даному завданні.
Дякую.
Нема більше питань? Затверджуємо рішення. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, приймається. Слідуючий блок питань. Єлена Ніколаївна, давайте.
Перший блок, далі йдуть у нас стосовно відмова у присвоєнні поштової адреси новому будівництву Пальченко Катерини Олексіївни по вулиці Пирогова в селі Дороге. Відмова підготовлена, тому що поданий пакет документів з тим, що об'єкт нерухомості розміщений на нове будівництво розміщено на земельній ділянці. Після подачі заяви вони її поділили, тобто цієї ділянки на даний момент не існує, але всі документи підв'язані під неї. Тому надати рішення про дозвіл ми не можемо. Відповідно, підготовлене рішення про відмову. Прошу підтримати.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, приймається.
Наступний проект рішення про переведення садового будинку, який перебуває у власності Зарецької Оксани Григорівни, у жилий. Пропонується перевести та присвоїти адресу село Новоолександрівка, вулиця Ягідна, будинок номер 3. Це територія, це Сонячний берег.
Питань нема.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Приймається.
Наступний проект рішення про переведення садового будинку, який перебуває у власності Іщук Людмили Андріївни, у жилий. Пропонується перевести з присвоєнням адреси Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Волоцьке, СТ Дніпровська Жемчужина, будинок номер 14.
Приймає? Хто за? Прошу проголосувати. Прошу опустити.
Наступне питання про переведення садового будинку, який перебуває у власності Руденка Наталії Володимирівни, у жилий. Пропонується перевести з присвоєнням адреси: Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Дороге, вулиця Постова, 27.
Питань нема.
Нема? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Приймається.
Дякую.
Слідуюче <clears throat> питання надання матеріальної допомоги багатодітним сім'ям. Доповідає начальник <clears throat> соціального, да, нашого відділу Олена Мовчан.
Доброго дня. Надійшла одна заява, внутрішньо переміщена особа. В родині виховується троє неповнолітніх дітей, тому матеріальна допомога для цієї родини 6 тисяч гривень. Прошу підтримати. Документи все в повному обсязі, правила благоустрою виправдані.
Угу.
<clears throat> Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, так? Також Олена.
Це наші мобілізовані. Да, надійшло дві заяви, на загальне дві заяви по 20 тисяч гривень, загальна сума 40 тисяч гривень. Це мешканець Новоолександрівки і мешканець селища Дослідного.
Я за Коломоєць не голосую. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Так, слідуюче <clears throat> про надання грошової допомоги учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Так, надійшла одна заява згідно нашої комплексної програми, там матеріальна допомога 3 тисячі гривень. Це мешканець села Новоолександрівка. Документи все там в порядку.
Нема заперечень? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, приймається. Так, надання грошової допомоги учасникам бойових дій.
Надійшло 10 заяв, одна з них від внутрішньо переміщеної особи, тому 10 осіб по 3 тисячі гривень на загальну суму 30 тисяч гривень.
Не голосую по Котенку Денису. Угу. Питань нема.
Прошу підтримати.
<clears throat> Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Так. <clears throat> Надання одноразової матеріальної допомоги особам, які фактично здійснили поховання військовослужбовців. Також Олена Мовчан, будь ласка.
Одна заява від дружини загиблого щодо Федька Павла Геннадійовича на 25 тисяч гривень. Матеріальна допомога, так, два.
Відповідно нашої програми.
Прошу підтримати.
Хто за, тоді прошу проголосувати, прошу опустити, проти, утримались, приймається. <clears throat> Надання матеріальної допомоги кожному зареєстрованому члену родини, будинок якого пошкоджений внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру на території громади. Також Олена Мовчан.
Надійшла заява від мешканців села Волоська. За даною адресою зареєстровано три особи, так як будинок був пошкоджений, тому матеріальна допомога згідно нашої комплексної програми 5 тисяч гривень на кожну зареєстровано, тому загальна сума 15 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Хто за, тоді прошу проголосувати, прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Дякую.
Надання матеріальної допомоги на лікування. Олена. <clears throat> Ой, Альона Чекнадій, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. До нас надійшло 12 заяв на загальну суму 86 тисяч гривень. Прохання підтримати.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Слідуюче питання – надання щоквартальної матеріальної допомоги військовослужбовцям на вирішення соціально-побутових питань. Також Альона Чекнадій, будь ласка.
До нас надійшла 41 заява на загальну суму 184 тисячі 500 гривень. Прохання підтримати. Пакети документів в повному обсязі.
Я за Коломоєць не голосую.
Копала не голосує.
Так, хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
А.
Дякую. Так, провідний спеціаліст служби в справах дітей Наталія Лінькова.
Доброго дня, шановні члени комісії. Вам надавався проект про затвердження об'єкту житла та надання дозволу на купівлю цього житла Бістину Богдану Миколайовичу. Це в рамках проекту комплексної програми на виділення коштів для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Кошти були йому виділені ще в тому році, 24-му. Він нарешті знайшов собі житло. Було зроблено обстеження, виїжджала комісія, акт обстеження, будівля, квартира там, ну, мала сімейки, вона не дуже велика, але на ці кошти достойно дуже.
Звичайно.
Тому прошу підтримати, документи всі в порядку, надавалися, перевірені. Прошу підтримати цей проект рішення.
Угу.
<clears throat> Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Нема в нас більше питань?
Ні. Нема.
<clears throat> Шановні члени виконкому, всі питання, які планувалися розглянути на виконкомі, ми розглянули. На цьому засідання виконавчого комітету оголошую.